Вітаю, друзі! Сьогодні 1 грудня 2025 року, а вчора у Маямі, в Сполучених Штатах України, зустрічалися американська і українська делегації для обговорення так званого мирного плану Дональда Трампа. І насправді немає про що записувати відео, і я записую його лише для того, щоб сказати, що фактично коментарі учасників перемовин після цього раунду переговорів, <clears throat> вони свідчать про те, що нам не говорять, по суті, те, про що говорили. Зараз є якісь зливи в засобах масової інформації, що насправді обговорювалося, але там настільки без конкретики, що теж немає сенсу обговорювати ці зливи. Головним етапним моментом цього раунду переговорів є те, що вперше за багато-багато років делегацію України не очолював Єрмак, який ніколи і не повинен був би очолювати будь-яку міжнародну делегацію України. Але це перший, скажімо, раунд переговорів, де Єрмака не було, тому що нещодавно його звільнив, нарешті звільнив Зеленський, який несе повну відповідальність за цю людину. Там були різні там пози кислиці, незадоволеності. Все це є другорядні дрібниці, які не варті взагалі уваги. Коментарі Рубіо, коментарі Умєрова, коментарі Зеленського, вони, якщо почитати їх, вони мають беззмістовний характер. Після цього раунду переговорів Віткофф направився, невідомо чи з Джаредом Кушнером, це зять Трампа, чи без нього, направився до Москви для переговорів із Путіним. Побачимо, як буде в подальшому розвиватися ситуація. Однак поки що з публічного простору ми не можемо робити будь-яких висновків, успішно просуваються ці переговори чи неуспішно.